Як взяти кредит в компанії SosCredit під 0.01%? Для початку вам необхідно перейти за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку сторінку. В розділі «Сума кредиту» ми вибираємо суму, яка нам необхідна в позику. Приміром, мені необхідно 7 тисяч гривень на 15 днів. Бачу, що позичивши 7 тисяч гривень на 15 днів, я через 15 днів маю віддати лише на 1 гривню більше, щоб закрити даний кредит, оскільки перший кредит під 0,01%. Після того, як я вибрав необхідну суму і термін, мені ж необхідна сума наразі потрібна тільки в розмірі 1000 гривень на 15 днів. Після того, як я вибрав необхідну суму і термін, я нажимаю на кнопку «Подати заявку». Далі я пишу свій номер телефону, нажимаю на кнопку «Реєстрація», пишу свій номер телефону, емейл, придумаю пароль, ставлю галочки і нажимаю на кнопку «Зареєструватися». Далі я проходжу звичайну реєстрацію, пишу свої паспортні дані, пишу номер карти, на яку я бажаю отримати позику, після чого компанія SosCredit схвалює мені кредит і на мою карточку приходять кошти. В моєму випадку прийде 1000 гривень на мою банківську карточку. Після того, як я вже використав кошти, які мені компанія відправила SosCredit, і я вирішив погасити даний кредит, приміром через 15 днів або через 10 днів, я заходжу в особистий кабінет, нажимаю на кнопку «Погасити кредит», вводжу реквізити своєї банківської карточки і з моєї карти списують суму в розмірі 1000 гривень кредиту, який я позичав, і ще додатково спишуть 1 гривню, це проценти по кредиту. І після того, як з моєї карти спишуть 1001 гривню, даний кредит буде закритий. Надалі я також зможу позичати гроші в компанії SosCredit, але вже під певний процент. Для того, щоб зменшити суму, яку я маю платити по кредиту, а саме отримати знижку за кредит, я можу підписатися на їхні соцмережі компанії SosCredit, і там вони часто публікують різноманітні промокоди. Ось тут при наступних заявках я можу вказати їх промокод, і вони мені дадуть знижку від 30 до 70% на наступні позики. Таким чином я і надалі зможу позичати кошти під вигідні умови для мене. На цьому, в принципі, все. Компанія SosCredit перевірена, я вже неодноразово позичав у них кошти, тому і вам рекомендую.